У Полтаві з Днем знань привітали багатодітні родини в рамках щорічної акції «Школярик», яку проводить міська рада. Для малечі влаштували концерт, запросили казкових героїв та розмістили кілька фотозон, а також приготували подарункові набори у вигляді шкільного приладдя. Очільник Полтавської міської територіальної громади Олександр Мамай каже, цього року до свята запросили багатодітні родини з числа внутрішньо переміщених осіб.
Сьогодні ми хочемо хоч якось розрядити те, що у вас в душі, і показати своїм прикладом, що ми теж поруч з вами, що ми теж піклуємося за вас. Тільки за останні 6 місяців через нашу громаду пройшло понад 300 тисяч внутрішньо переміщених осіб, 140 батьків, які мають більше ніж троє дітей. Це і понад 450 дітей, це із багатодітних сімей. Тому ми прекрасно це все розуміємо і повірте мені, скільки вистачить в мене сили, скільки вистачить наснаги в нашій команді, ми будемо постійно вами опікуватися, тому що майбутнє нашої держави, майбутнє нашої країни саме в руках підростаючого покоління. І сьогодні від того, яку дамо ми їм освіту, як ми їм дамо здоров'я, скільки ми їм дамо, і буде залежати доля всієї нашої держави.
Директор департаменту культури, молоді та сім'ї Олена Ромас каже, цим святковим заходом вони хотіли підтримати дітей, щоб ті відчули себе хоч на мить у щасливому дитинстві.
Наше місто прийняло внутрішньо переміщених осіб. І через це було прийнято рішення хоч трішечки, хоч чимось підтримати багатодітні сім'ї, які зараз перебувають на території нашого міста. Зараз на території нашого міста приблизно орієнтовно перебуває в районі 140 багатодітних сімей. І тому ми сьогодні в цей зал запросили батьків і дітей багатодітних сімей і вирішили їм подарувати ось такі невеликі напередодні нового навчального року, невеликі такі набори, канцелярські набори, які необхідні в перші дні навчання.
Организации, которые помогают, благотворительные фонды, очень благодарны им.
Людмила – мама трьох дітей. Приїхала до Полтави з Краматорська. Каже, життям у місті задоволена, але дуже хоче додому.
Если б не они.
А за такі заходи вдячна, адже це велика підтримка.
Очень хорошо, что такие мероприятия проводят, людей сплачивают вместе, ну, что все как-то дружно все это происходит.
Кожен з присутніх батьків та гостей діляться, мріють лише про одне – щоб наступного року діти навчалися не онлайн, а в Україні святкували перемогу.